Леді та джентльмени, вітаємо вас на п'ятому вуличному турнірі легендарного стрітфайтеру. У лівому куті арени ветерани серії Рю, Зангієв, трохи посивілий Байзон та ще 9 культових бійців. У правому 4 дебютанти. Один із них – це новий бос гри Неккалі. Вулиці Гонконгу та Лондону, бразильські хрущоби та новозеландські гори здригаються від десятикратних ударів ногами, вбивчих торнадо та залізних скакалок, якими бійці гамселять один одного. Але справжня жесть починається, коли вони застосовують шкалу вендетти. Ця фішка дає можливість відбивати потужні комбоси і фігачити ніщівним хадокеном у відповідь, або кликати на допомогу інших героїв. Та якщо вже нікого не залишиться, не хвилюйся, розробники обіцяють додати у гру іще більше персонажів, яких можна буде купити за внутрішньоігрову валюту. Чуєте, творці Морталу? От як треба робити крутий кросплатформений файтинг. А от як роблять революцію, дізнаєшся у наступному свіжаку у Ігронавта. Да здравствует революція мирового пролетаріату! Даєш землі селянам, фабрики робочим, артефакти асасінам! Так, товаришу Микола Орлов, ти у самому серці більшовицької революції, і твоя задача проникнути у захоплений комуняками палац у Петрограді і викрасти уламки посоху Едему, дуже цінного артефакту. А під час завдання ти стаєш свідком розстрілу царської сім'ї. Однак тобі вдається врятувати царську дочку Анастасію. І тепер треба захищати її від більшовиків, а ще й зберегти артефакт, за яким же почалося полювання. І добре, що ти володієш не лише прихованими клинками та пролетарським паркуром, а й рушницею зі снайперським прицілом. З нею можна і на потязі без квитка проїхатися, і вночі у бібліотеку потрапити. Головне не здіймати великого галасу, діяти обережно і не лишати свідків. Тільки так тобі вдасться врятувати життя юної принцеси та вивести цінний артефакт із довгоочікуваної частини унікальної асасинської трилогії Chronicles Russia. Вона сподобається не тільки фанатам серії, а й тим, кому недостатньо лише валити пам'ятники Леніну. Ну а кому хочеться побути наодинці, тому у наступний свіжак в Ігронавтах. Нарешті спокій. Навколо безкраїй вайомінгський ліс. Що може завадити усамітнитись? Робота.
Генрі, я бачила феєрверки. Сходи подивись, хто там порушує пожежну безпеку.
Генрі, це ти, лісовий рейнджер, а голос із рації — це Ділейла, твоя керівниця, що сидить на сусідній оглядовій вишці і не дає тобі спокою. Сходи, перевір, прожени порушників, знайди загублених, а ще й сам не загубись без мапи. До речі, ледь не забув її, а ще й мотузку треба взяти, щоб не гепнутися з якогось схилу.
Ну що там знайшов?
Що б тобі такого відповісти? Нікого підозрілого. Хоча дивно, там наче хтось нещодавно купався, а тепер лише речі залишилися.
Я бачу світло у тебе. Ти так швидко повернувся? Ні? А хто ж тоді на вишці?
Так, шибка вибита, речі розкидані. Що за чертівня тут коїться? Може, це ті туристи чи Ділейла так пожартувала? А може, щось і пострашніше. Треба до усього докопатися і розгадати таємницю загадкової адвенчури Firewatch, адже вона вже вийшла на PS4 та на ПК. Що ж, у Street Fighter V, Assassin's Creed Chronicles Russia та Firewatch ти вже можеш зіграти. А от у наступну гру поки що ні. Рубрика скоро далі у Ігронавтах.